Україна – це не просто держава, це мільйони людей, які щодня творять її майбутнє. Ми різні, але нас об'єднує любов до рідної землі, гордість за наш народ, віра у світле майбутнє. Разом ми сила.
Кожен із нас – частина великої країни. Наші вчинки, мрії, досягнення створюють майбутнє України.
Ми живемо в Україні, де кожен день наповнений красою. Ми беремо від своєї землі найкраще – її силу, її дух, її традиції. А ще в Україні найкрасивіші дівчата не лише ззовні, а й душею. Ніжність і сила, мудрість і молодість – усе це живе в нас. Ми несемо свою культуру далі, бо вона робить нас тими, ким ми є. Наші пісні, наші звичаї, наша єдність – це те, що не можна втратити. Ми творимо нову історію, спираючись на коріння минулого, бо поки ми пам'ятаємо, ми живемо, бо ми усі Україна. Я народилася в країні, де традиції передаються від серця до серця, від бабусі до внучки. Кожного дня ми заплітаємо коси не просто для краси, а як символ нашого коріння. Це і є мої будні у маленьких жестах, у звучаннях, що живуть у нас із дитинства. Наші бабусі взяли мудрість від своїх матерів і тепер передають і нам. Вони вчать нас берегти своє, пам'ятати, звідки ми і хто ми є. Ми не повинні забувати минуле, не повинні втрачати традиції, бо саме вони роблять нас українцями, дають нам силу і єднають покоління. Бо поки ми пам'ятаємо, поки ми цінуємо, ми живемо, бо ми усі Україна. Ось вони, речі, що зберігають історію. Ці рушники, ці вишиванки, ці старовинні предмети не просто музейні експонати. Вони пам'ятають руки наших предків, їхні надії, їхню любов до рідної землі.
Кожна річ тут мовчазний свідок минулого, яке не можна забувати, бо без минулого немає майбутнього. І поки ми пам'ятаємо, поки цінуємо свою культуру, ми живемо. Ми довго не мали дому і могли будувати його лише у серці. Зараз час влаштувати все, як ми мріємо. Тепер по-справжньому. Ми вперті і затято доводимо, що ми найкращі. Ми платимо за свою затятість найкращим. І ми немарно сподіваємось на краще. Україна в кожному з нас.
Саме молодь – сила змін. Ми навчаємось, волонтеримо, створюємо нові інновації, прославляємо Україну в науці, спорті та мистецтві. Після війни ми відбудуємо свої міста, школи, будинки. Але головне – збережемо єдність і силу. Кожен українець стане творцем нового майбутнього. Ми різні, але єдині. Ми сильні, бо ми разом. Перемога буде за нами.